44 захисники повернулися додому в рамках чергового обміну полоненими. Серед них 36 рядових та сержантів і 6 офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці, моряки. Вони захищали Маріуполь, Азовсталь, Херсонщину, билися з ворогом на сході. Серед звільнених є поранені, яких ворог катував в полоні, а також двоє цивільних дружин, яких звільнили з полону раніше.
Подробиці цього обміну можемо дізнатися в нашого гостя. Андрій Юсов долучається до нашого ефіру, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, подробиці цього обміну. Все відбувалося за планом, чи Росія вносила корективи в останній момент, так само, як і в попередні рази?
<clears throat> Ну, майже за планом, корективи були, і ми обов'язково <clears throat> відпрацюємо це в майбутньому, але так повернулись 44 українських громадянина, і із них 42 захисники-оборонці і двоє цивільних. І справді кожного разу це надзвичайно важливі події, тому що це долі, людські долі. Цього разу таких яскравих історій людських було чимало. Це справді двоє чоловіків, дружини яких були в полоні і вже звільнені. Це лікар-хірург із Маріуполя, який рятував життя і гідно тримав свою професійну і громадянську позицію. <clears throat> Це в тому числі українські моряки, які відмовились вже один раз під час окупації Кримського півострова співпрацювати з рашистами і так само гідно витримали і цей рашистський полон. І це історія про те, як мати, яка жила по дорозі, власне, слідування колони, вже, власне, після обміну дізналася, що її син звільнений. І розуміємо, як багато ще рідних чекають на повернення своїх дітей, чоловіків, братів, сестер, дружини, обов'язково дочекаються.
Ми...
Оскільки
Да, продовжуйте.
у нас продовжується така і після Великодня пора, є нова традиція. Сьогодні звільнених з полону зустрічав український капелан отець Михайло. І це так само разом із молитвою і Божим Словом була важлива підтримка для звільнених українських захисників. І слід також окремо відзначити про дії умовно тієї темної сторони. Ось держава-агресор часто себе позиціонує як ключовою православною, ледь не ключовою християнською країною у світі, але багато з полонених, коли були звільнені, лише сьогодні з'ясували, що вже пройшов Великдень. Тобто це ми можемо уявити, в якому інформаційному вакуумі рашисти тримають наших військовополонених. Ну і багато інших історій, звичайно, які будуть вивчені українськими правоохоронцями і правозахисниками, і міжнародними експертами.
Так, ну чого не скажеш, звісно, в контексті роботи нашої пенітенціарної системи, умов, в яких утримуються російські полонені, в контексті там і можливості зв'язуватися з родичами і таке інше. Але от щодо обміну, неодноразово влада, ну, зокрема і президент наголошував, і в Мінобороні про це говорили, що ми все ж таки прагнемо до того, щоб колись таки відбувся процес обміну всіх на всіх. Чи є новини в цьому контексті? Тому що це теж дуже таке важливе питання, яке, ну, напевно, потребує дуже ретельної, суттєвої, монументальної підготовки.
<clears throat> Це не просто мрія, це конкретне завдання і рух, і робота, яка робиться в цьому напрямку. Це завдання обов'язково буде виконано. І це не мрія, для цього робляться реальні кроки. І новини є, але ми не будемо наразі їх оприлюднювати для того, щоб не збити, не завадити головній і ключовій новині, яка обов'язково відбудеться. Сьогодні надзвичайно такий знаковий і важливий день, тому що одночасно Україна таких декілька важливих операцій проводить і завершує. Ось обмін, і ми повернули 44 українця від російського полону. А з Судану Україна повертає 91 українця, який опинився в скрутних умовах в цій африканській країні, яких треба було евакуйовувати. І не лише українців. Україна допомогла звільнити понад 50 громадян інших держав, зокрема 29 громадян Грузії було звільнено українськими зусиллями. І це надзвичайно знаково і важливо.
Що ж, пане Андрію, дякуємо вам за можливість долучитися і прокоментувати цю важливу подію. Нагадую, що, знову ж таки, послуговуватися словам президента України, що кожен громадянин України буде повернений з полоном. І дякуємо за можливість долучатися до нашого мовлення. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами.
Дякую вам.